В Тернівці відбулись урочистості з нагоди Дня захисника та захисниць України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв російсько-української війни. Біля пам'ятного знака воїнам-тернівчанам зібрались представники органів місцевого самоврядування, організацій та установ, ветерани, волонтери, рідні загиблих та небайдужі містяни, аби віддати шану тим, хто, не шкодуючи власного здоров'я та життя, вже понад 10 років боронить суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України. З нагоди свята подякою міського голови відзначили ветеранів війни, які давали гідну відсіч ворогу та стримували агресію окупанта. Нагороди вручила заступник міського голови, виконуюча обов'язки міського голови Лілія Крижановська.
Кожен з нас в неоціненому боргу перед полеглими героями, адже саме їм ми вдячні за можливість жити, жити в мирному місті. І низький уклін вам, щирі побажання здоров'я, добробуту і довголіття ветеранам, вічна слава подвигу наших героїв. Хочу побажати нашим захисникам твердо та впевнено стояти на варті безпеки і мирного спокою держави, захищати свій народ від гніву нахабства ворогів, ніколи не переставати виховувати в себе силу волі та мужність. Нехай щира любов до України, народна повага і підтримка надають всім захисникам нашої держави сил у благородній вправі служити батьківщині. І я вірю, що разом ми переможемо. Буде над нами мирне небо, будемо ми жити в вільній країні і будемо ми щасливі і вільні. Слава Україні!
Музичний супровід забезпечили молоді талановиті тернівчани.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю.
Сьогодні непрості часи в державі. Кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі, вороги лукаві. Набрався лиха наш народ сповна.
Моя країна красива і вільна, сучасна та сильна, з тобою завжди будемо ми.
Я хочу миру на землі, щасливі бути люди всі. Я вірю, крила є у всіх, і добро у душі. Ти їх збережи, даруй нам сонце всім тепло, блакитне небо, що було, і лунав крізь дитячий сміх, і добро у душі, мрії збережи. Ми будем стояти, і нас не зламати, нас віра спасе, ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе.
Наприкінці заходу відбулась церемонія покладання квітів пам'яті до стели з іменами загиблих оборонців.
Родини полеглих бійців встановили синьо-жовті прапорці з іменами героїв-тернівчан.
Пам'ятаємо кожного.